Вітаю на каналі Качині Лапки. У цьому відео пропоную зробити ось такі декоративні ялинки з гілочок до свята Нового року. Для першої ялинки склеюємо гілочки, утворюючи трикутник, а потім приклеюємо маленькі гілочки горизонтально, заповнюючи внутрішній простір. Також приклеюємо стовбур. З фетру або фоамірану вирізаємо зірочку та п'ять кругів. З канатика робимо п'ять бантиків. Приклеюємо всі прикраси до ялиночки, а потім приклеюємо її стовбур до дерев'яної основи. Ось така краса у нас вийшла. Для другої ялинки склеюємо гілочки у формі трикутника. Далі приклеюємо довгу паличку вертикально по центру. З коротких паличок формуємо розлогі гілочки. З фоамірану вирізаємо зірочку та п'ять кругів. Також для прикрашання цієї ялинки я взяла шість блискучих зірочок. Одну з них приклеюємо до зірочки верхівки. Приклеюємо всі прикраси до ялиночки, а потім приклеюємо ялинку до дерев'яної основи. Ось що у нас вийшло. Для третьої ялинки склеїмо гілочки, утворюючи трикутник. Далі приклеюємо довгу паличку до центру ялинки вертикально. Після цього приклеюємо короткі палички, імітуючи гілля. З фетру вирізаємо зірочку та п'ять кругів. Для прикрашання цієї ялинки я взяла ось такі намистинки. Одну з них приклеїмо до зірочки з фетру. Прикрашаємо ялинку та приклеюємо її стовбур до дерев'яної основи. Така ніжна ялиночка у нас вийшла. Ось так просто та швидко можна зробити дуже атмосферні новорічні прикраси, використовуючи природні матеріали.